Які проживають.
За 20 років свого існування функції Житомирського обласного фонду соціального захисту інвалідів не змінилися. Тут традиційно працевлаштовують людей з обмеженими можливостями, проводять реабілітацію та фінансують їх навчання.
На сьогоднішній день у нас працює 13 800 чоловік, людей з обмеженими можливостями.
Сьогодні фонд може пишатися потужною базою, запевняють його керівники. Зокрема, протезно-ортопедичне підприємство виготовляє ортопедичне взуття, протези, засоби реабілітації для інвалідів. Розв'язання проблем залишається в пріоритетах для представників влади.
Якщо не можеш допомогти 100%, хоч допоможи тим, чим можеш, щоб обов'язково кожну потребу, кожне прохання не залишити поза увагою. Це наше головне завдання.
За цей час зроблено багато добрих справ. Я хочу сказати, що тільки по місту Житомиру фонд підтримує зв'язки з підприємствами, а їх 2300, які проводять відрахування до цього фонду.
Аби їхнє життя було більш комфортним та якісним, до кінця року інвалідам планують видати 85 автомобілів.